Все.
Ну, это вже по нам точно.
Страшно завжди. Скільки б виходів не було, постійно буде страшно.
Посылка, зуб. А ну, летит, давай.
Сброс! Супер, ви кращий, Фалькон.
Дякую, смачного, ще раз будемо.
Було замовлення на шаурму, але шаурму не знайшли. Відправили бургери хлопцям.
Типу, ми в Кринках для того, щоб наші рідні не бачили такої ночі, як у Кринках.
Ніч, ніч, що винесе на хвилях, дай мені сили вижити в пеклі, дай мені сили.
Пошел, пошел, пошел.
Дистанцию пошли, не стоите вместе!
Що там, 300 не було?